Сполучені Штати оперативно підготували новий пакет військової допомоги.
Надули. Просто нагло обманули.
Зазначається, що до пакета військової допомоги входить наступне озброєння: бронетранспортери «Страйкер», системи розмінування мінних полів, боєприпаси для зенітно-ракетних систем «Насамс», боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», протитанкова зброя, зокрема ракети ТОУ та «Джевелін», а також боєприпаси до зенітних систем «Петріот» та «Стінгер».
Обговорення майбутньої допомоги Україні стало однією з ключових тем дискусій Аспенського безпекового форуму, який в ці дні триває в Колорадо. На платформі, де серед іншого взяли участь американські експерти та українські активісти, висловили впевненість: український контрнаступ ще далекий від завершення, а Росія неодмінно програє у війні. Про це, зокрема, говорив екс-заступник міністра оборони США Колін Ко.
Добрі новини, що українці вже мають далекобійні потужності. Вони отримали ракети Storm Shadow, які надає Велика Британія. Франція надає ракети Скаут. Проблема контрнаступу полягає зараз не у можливості наносити удари. Вони мають цю можливість зараз. По російському командуванню та управлінню їх матеріально-технічним забезпеченням наносились удари глибоко за фронтом. Проблема не в 100 кілометрах, вона в одному кілометрі, прямо перед ними, мінні поля. Ми продовжуватимемо допомагати їм із цим, продовжимо надавати безпекову допомогу. Оборонні лінії особливо важкі на півдні. Українці просуваються повільно, але вони просуваються цілеспрямовано. І я скажу, контрнаступ ще не завершено. Більшість бойової сили ще не задіяна у контрнаступі. Багато людей цього не розуміють. І коли українці знайдуть слабке місце у російській обороні, вони знайдуть можливість прориву там та просування.
Зі свого боку, очільниця Центру громадянських свобод та лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук наголосила, що демократичним країнам світу потрібно разом допомогти Україні швидко перемогти.
When large-scale invasion started,
Коли почалась повномасштабна війна, демократичні країни вирішили допомогти Україні не програти. І Україна отримує різноманітну зброю, щоб мати можливість захищатися. Проти Росії були введені серйозні санкції. І ми надзвичайно вдячні. Українці завжди будуть пам'ятати усі демократичні країни, які з нами в цей драматичний час нашої історії. Але давайте змінимо цей наратив на інший. Давайте допоможемо Україні швидко перемогти. Існує величезна різниця між «давайте допоможемо Україні не зазнати краху» і «давайте допоможемо Україні швидко перемогти». Вона вимірюється в постачаннях зброї, швидкості рішень та рівнях санкцій. Проблема полягає в тому, що у нас немає часу. Час для нас конвертується в численні смерті на фронті, численні смерті на окупованих територіях, численні смерті в тилу. Росія програє, це неминуче. Радянський Союз розвалився незалежно від того, чи ми були готові до його розпаду. Це сталося. Росія програє тому, що Путин намагається повернутись до минулого. Проти нього майбутнє. Найкраще зараз розробити спільне бачення та бути готовими до цього майбутнього.
На цьому ж форумі директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що український контрнаступ займе певний час, але щодо його результатів у США налаштовані оптимістично. Таку оцінку він висловив, спираючись на дані американської розвідки та після своєї поїздки до Києва. Голова ЦРУ прокоментував і спробу бунту Пригожина в Росії. На його думку, ПВК «Вагнер» має важливе значення для Кремля, зокрема через присутність російських найманців у Африці та на Близькому Сході.
What was remarkable to me, though, was now almost exactly a month ago, today, after Prigozhin launched that mutiny, was the way in which Putin felt compelled to do a deal with his former caterer.
Дуже цікаво, що сьогодні майже місяць пройшов після того, як Пригожин розпочав заколот, а Путін згодом відчував себе змушеним укласти угоду зі своїм колишнім ресторатором.
And what was equally remarkable, if you look back at the 36 hours that preceded exposing the weaknesses in Putin's system, what I meant by that is that Putin in many ways, I think, has constructed his image, carefully cultivated, and his grip on power around the notion that he's the arbiter of order in the Russian system.
Не менше цікаво дивитися на 36 годин, які передували цій угоді. Говорячи про виявлення слабкості у владі Путіна, я маю на увазі, що Путін сконструював свій образ, ретельно культивував його. Його влада тримається на образі, що він арбітр порядку в російській системі. Ми побачили, особливо в ті 36 годин, як заколот розвивався, що сили Вагнера, ці найманці, просувались без будь-якого спротиву в Ростов, місто-мільйонник на півдні Росії.
And what that has meant with the wider Russian public is a kind of social contract in which his messages reach out of politics business.
Наступного ж дня вони пройшли 2/3 шляху по дорозі до Москви.
But I will offer in return, or for a lot of Russians watching this, used to this image of Putin as the arbiter of order, the question whether emperor clothes, or at least why is it taking so long for him to get dressed?
Тож для багатьох росіян, які спостерігали за цим, які звикли до цього образу Путіна як арбітра порядку, постало питання, чи на імператорі є одяг або чому йому потрібно стільки часу, щоб вдягтись.
And for the elite, I think what resurrected was some deeper questions, which again, have you've seen circulate within the Russian elite since the war in Ukraine began, since this war in Ukraine.
Щодо еліт, в них мали виникнути глибші питання, які циркулюють серед російських еліт від початку війни в Україні, про судження Путіна, його відстороненість від подій і його нерішучість.
І продовжуємо з іншими темами. Від критики адміністрації Байдена за недостатню допомогу Україні до пропозиції Києву поступитися землями росіян. Такі думки пролунали від учасників президентських перегонів від республіканської партії. Тетяна Ворожко проаналізувала заяви 5 лідерів внутрішньопартійних перегонів. Можемо подивитися її аналіз далі.
Завершити війну за 24 години обіцяє колишній президент та лідер змагань Дональд Трамп. Як саме, він пояснив в інтерв'ю Fox News. Трамп першим із кандидатів, каже політолог Сергій Куделя, виступив за початок прямих переговорів з Кремлем.
Починається це його пояснення саме з того, що він готовий сісти за стол переговорів з Володимиром Путіним і переконати його у тому, що якщо війна буде далі тривати, то Сполучені Штати нададуть такі обсяги допомоги Україні, які змусять Росію фактично програти. І з іншого боку, він також пояснив, що він готовий натиснути на Володимира Зеленського, президента України, І змусити його погодитися на певні умови.
Близькою до позиції Трампа є позиція його опонента, губернатора Флориди Рона Десантіса, який відстає від лідера на близько 30%. Десантіс спочатку назвав війну Росії в Україні територіальною суперечкою, після чого під тиском критики зробив кілька жорсткіших до російського лідера заяв.
Але він хотів підкреслити, що необхідно шукати якихось компромісів і чи розпочинати переговори з Росією задля припинення війни.
Політолог Володимир Дубовик вважає, що позиція Десантіса і досі еволюціонує.
Ми пам'ятаємо, що в принципі він доволі проукраїнську позицію займав, але потім побачив, що, на жаль, Трамп посунув електоральну базу і настрої республіканської партії в протиукраїнський, антиукраїнський такий спосіб, і тому Десантіс, щоб зберегти якісь шанси на висування, він також посунув свою позицію, змінив її на таку доволі протиукраїнську, скептичну.
На третьому місці наразі перебуває колишній віце-президент Майк Пенс, якого сьогодні підтримали більше 7% виборців республіканців. Пенс перший серед усіх учасників перегонів приїхав до України та займає чітку проукраїнську позицію. Про свою підтримку заявляє колишній посол США в ООН та колишня губернаторка штату Південна Кароліна Нікі Гейлі. Зокрема, вона наголошує, що США й союзникам необхідно забезпечити українців усім обладнанням, аби закінчити війну. А перемога, за її словами, означатиме повний вихід російських військ з території України. Шанси обох цих кандидатів політологи розцінюють як невисокі.
І лейтмотивом теперішньої кампанії, принаймні зараз, мені здається, є емоція помсти, вендети за програні вибори 2020 року. І єдиний спосіб отримати цю помсту – це повернути Трампа назад в Білий дім.